Вітаю, мене звати Дацюк Ольга. Е, І з дві тисячі двадцять третього року я є діючим адвокатом, отримала свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, проте маю вже е, близько десяти років е, практики в галузі права, тому що почала працювати ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Моя спеціалізація – це в основному на період, коли я проживала в Україні, це були сімейні спори, тобто це поділ майна подружжя, це е, визначення місця проживання дитини, це отримання дозволу на виїзд дитини за кордон, визначення місця проживання дитини, тобто все, що стосується, а, сімейного права. Минулого року я переїхала із України до е, Об'єднаного Королівства. Е, зараз е, деякі категорії справ, які я веду, це в основному щось незначне. Це в основному сімейне право або, наприклад, якщо що стосується деякі господарські питання. Тобто багато українців, які тут на місцях, також потребують цю допомогу.